Біля головного корпусу університету повітряних сил збираються люди. Сьогодні тут прощаються з останнім героєм Радянського Союзу, який жив на Харківщині, Михайлом Карпєєвим. Провести його в останню путь прийшов і Володимир Сидоренко. У 70-х роках минулого століття Карпєєв викладав у нього тактику польотів.
Пути. И это он, ну, он очень скромный был, такой этот. Еле-еле мы его уговорили. И вот он нам часа 2,5-3 рассказывал.
І він дуже скромний був, ледь-ледь ми його вмовили.
Так интересно.
І ось він нам години 2-3 розповідав, так цікаво, як він воював 19-річним.
Как он воевал, 19-летним уже он воевал, он уже на станциях громил эшелоны, как он работал по танкам.
Він вже воював на станціях громив ешелони, як він працював по танках.
Народився Михайло Карпєєв у 22-му році у Росії. З дитинства мріяв стати льотчиком. Бойовий шлях розпочав 19-річним юнаком. Воював на Ленінградському, Південному, 4-му українському і 3-му білоруському фронтах Другої світової війни. Після продовжив військову службу у військово-повітряних силах, закінчив академію імені Гагаріна та почав викладати. У 60-х роках минулого століття Карпєєв очолював навчально-льотний відділ Харківського вищого військового авіаційного училища, був начальником кафедри тактики. Громадянську панахиду проводять у фоє вишу, прощаються знайомі, родини, викладачі та курсанти університету. Звання Героя Радянського Союзу Карпєєв отримав по закінченню війни у свої 23. В історичній довідці йдеться на рахунку авіатора 350 бойових вильотів, знищених понад 20 танків, стільки ж гармат, сотня авто та залізничних вагонів із технікою та силами супротивника.
І та кількість знищених і окупантів, і зброї, і техніки також кажуть про те, що це не просто було кудись випустити ленту, скинути бомбу, це було спрямована, продумана дія, щоб нанести ворогу максимальний урон. Тому на цих прикладах і виховуємо.
Олексій Вовк очолює кафедру експлуатації літаків. Лекції Михайла Карпєєва слухав на перших курсах. Скільки він виховав майбутніх льотчиків, каже, не підрахувати.
І це не одна бригада і не одна дивізія. Дуже багато.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
Помер Карпєєв цього понеділка на 99-му році життя. Поховали його на цвинтарі у селищі Рогань поряд із дружиною. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.